Український письменник і громадський діяч Олександр Кониський всі свої зусилля спрямовував на те, щоб Україна набула самостійності в науці, в освіті, в літературі, в політиці, наголошує науковиця Світлана Івлева.
Велика кількість наших найвидатніших діячів дивилися на українську культуру як на таку, яка має знаходитись в орбіті російської культури. Закликали орієнтуватися на російську культуру. На своєму шляху українства знали сумніви і коливання. Олександр Кониський – це та людина, яка не знала жодних сумнівів. Його називають батьком українського самостійництва.
У другій половині 1890-х років Олександр Кониський допомагав Володимиру Антоновичу заснувати всеукраїнську політичну організацію. Кониський також був одним із засновників наукового товариства імені Тараса Шевченка, на розвиток якого не шкодував власних коштів.
Мав безліч напрямків діяльності, я назву тільки деякі. Перший закликав переходити на письмову українську. Був творцем, одним з творців української публіцистики, боровся за українську школу, сам викладав в недільних школах, писав підручники і брошури, писав літературні твори, серед яких найвизначніший твір – це двотомна біографія Тараса Шевченка, яка не втратила актуальності до сьогодні. Боровся з Валуєвським циркуляром, писав Міністерство внутрішніх справ, а це потребувало неабиякої сміливості.
Олександра Кониського знають як автора духовного гімну «Боже великий єдиний». До перейменування вулиця носила ім'я діяча російського революційного руху Володарського.
Володарський революціонер, член партії Бунду, потім член соціал-демократичної партії, учасник жовтневого перевороту. Схоже на те, що він був здібний, оскільки в 26 років він був комісаром по пропаганді і агітації. Загинув дуже рано, в 26 років, був застрелений робітником есером.
За словами науковиці, Володарський до історії нашої держави не має ніякого відношення. На вулиці імені Олександра Кониського таблички з новою і старою назвами. Фахівці закликають свідомо ставитися до перейменувань топонімів і шанувати пам'ять видатних українців. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.